Наступна доповідь. Профілактика венозних тромбоемболічних ускладнень в абдомінальній хірургії. Слово надається кандидату медичних наук, асистенту кафедри хірургії з курсом невідкладної та судинної хірургії Національного медичного університету імені Богомольця Бику Павло Леонідовичу. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Продовжуємо тематику профілактики тромбоемболічних ускладнень в абдомінальній хірургії, який менеджмент передопераційної антикоагуляції. Перед цим ми дуже багато спілкувалися про актуальність венозного тромбоемболізму. Ми всі знаємо, вже бачимо, що це досить така серйозна проблема, якої ми, з одної сторони, не помічаємо, а з іншої сторони, якщо подивитися, то в кожного пацієнта, який знаходиться в стаціонарі, принаймні один фактор ризику венозного тромбозу. А у 40% є поєднання трьох і більше факторів ризику. Фактори ризику найкраще дивитися в шкалі Капріні. Якщо ми її не знаємо, її дуже легко знайти в інтернеті чи в онлайн-калькуляторах. Високий ризик венозного тромбоемболізму в офісній та великій абдомінальній хірургії. Наш вік середній, як і українців, так і цивілізованих країн, зростає. Це вік більше 60 років, критичні стани пацієнта і багато-багато інших факторів ризику. Ми можемо по шкалі Капріні це бачити. Вийшли у 2023 році нові оновлення щодо профілактики і лікування венозного тромбоемболізму у пацієнтів з раком від Американської асоціації клінічних онкологів. Ну і питання, чи повинні онкологічні пацієнти отримувати передопераційну профілактику венозного тромбоемболізму? Згідно оновлених рекомендацій, профілактичні дози низькомолекулярних гепаринів можуть бути запропоновані кандидатам на розширену фармакологічну профілактику після хірургічного втручання. Як альтернативу ми можемо проводити або терапію або нефракціонованим гепарином, або низькомолекулярними гепаринами. Раніше прямі оральні антикоагулянти, це інгібітори 10-го активного фактору, не рекомендувалися для профілактики венозного тромбоемболізму через відсутність доказових досліджень. Але на даний момент ці доказових досліджень вже дуже багато, вони вже опубліковані.
Як мінімум два рандомізованих клінічних дослідження продемонстрували безпеку та ефективність ривароксабану після лапароскопії при колоректальному раку та апіксабану при лапаротомії чи лапароскопії після онкогінекологічної патології. Чому ми саме розглядаємо нові оральні антикоагулянти? Справа в тому, що післяопераційний пацієнт і так отримує дуже-дуже багато ін'єкцій. І, звичайно, нікому не хочеться отримувати ін'єкцію в живіт, ходити в плече, ходити в синяках. Відповідно, краще з'їсти таблеточку, якщо є така можливість. І такі таблеточки, слава Богу, розробили на початку 2010-х років. В Україні зараз у нас є багато таких препаратів, 4 діючі речовини – це апіксабан, дабігатран, едоксабан і рівароксабан, який ми всі знаємо і любимо. Більшість цих препаратів рекомендується приймати двічі на добу. І тільки едоксабан, він один з самих останніх, розроблений у 2011 році, приймається однократно, як для лікування, так і для профілактики. Все залежить, дозування даного препарату залежить від швидкості клубочкової фільтрації і маси тіла пацієнтів. Це приведено в табличці. Щодо переопераційної профілактики венозного тромбоемболізму хворим на рак, яким проходять хірургічне втручання. Якщо цьому не перешкоджає активна кровотеча, високий ризик кровотечі або інші протипокази, фармакологічна тромбопрофілактика за допомогою низькомолекулярного або нефракціонованого гепарину повинна бути доступною для всіх пацієнтів з злоякісними захворюваннями, які потребують великого оперативного втручання. Тобто не варто боятися провести цю профілактику. Зазвичай українські хірурги цього бояться. І профілактику нефракціонованим або низькомолекулярним гепарином слід розпочинати перед операцією. Також цього бояться, але якраз боятися цього не треба. Для того вона і профілактика, що вона вже застосовується заздалегідь. Якщо фармакологічна профілактика протипоказана через активну кровотечу або високий ризик кровотечі, механічний метод може бути застосованим, але він не повинен використовуватися як самостійний метод лікування та профілактики венозних тромбоемболізмів. Щодо механічної профілактики, хочу зазначити, що якщо є можливість, краще застосовувати компресійні панчохи передопераційні, а не еластичні бінти, тому що неправильно замотаний еластичний бинт може сам стати джерелом венозного тромбозу. Фармакологічну профілактику для пацієнтів, які перенесли велике хірургічне втручання з приводу раку, щонайменше слід продовжувати 7-10 днів. В принципі, стільки ці пацієнти і лежать.
Якщо це відкрита була лапароскопічна операція на черевній порожнині чи органах малого тазу з обмеженням рухливості, якщо пацієнта ожиріння в анамнезі, венозний тромбоемболізм, варто застосовувати розширену фармакологічну тромбопрофілактику протягом 4 тижнів після операції. А 4 тижні після операції пацієнт не зможе отримувати ін'єкцію і навряд чи він захоче собі колоти низькомолекулярні гепарини. В такому разі дуже доречно перейти на оральні нові антикоагулянти, про які ми будемо розмовляти. Профілактичні дози низькомолекулярних гепаринів можуть бути запропоновані кандидатам на розширену профілактику, як вже сказано, і як альтернатива, якщо не можемо, це вже низьконефракціонований гепарин. Але про початкові дози, про дози вже було в попередній доповіді, але перед хірургічним втручанням усім пацієнтам треба призначати низькомолекулярні гепарини і відмінити пероральні антикоагулянти. Хоча розробники нових оральних антикоагулянтів сподівалися повністю замінити своїми препаратами усе, ні, вони знайшли свою нішу і низькомолекулярні гепарини нікуди не дінуться і в найближчому майбутньому також. Антагоністи, що стосується тривалої антикоагулянтної терапії, це едоксабан, ривароксабан або апіксабан, що найменше треба застосовувати 6 місяців, оскільки ці варіанти показали найкращу ефективність порівняно з антагоністами вітаміну К, варфарином. Антагоністи вітаміну К можна використовувати, якщо інші бажані альтернативи недоступні. У нас в Україні, на жаль, це вартість цих препаратів. Враховуючи невизначену короткострокову користь і більше доказів довгострокової шкоди від кавафільтрів, не рекомендується пропонувати введення кавафільтрів пацієнтам із встановленим хронічним венозним тромбозом або тим, хто має тимчасові протипоказання до антикоагулянтної терапії, в тому числі має хірургічне втручання. За кавафільтрів, ну, на нашу думку, взагалі треба забути. Від них більше шкоди, чим користі. Щодо COVID-19. Дуже популярна зараз у нас тема. Чому? Того, що COVID-19 асоціюється із збільшенням ризиків тромбозів, в тому числі венозного тромбоемболізму. І багато пацієнтів вмирають не від самого ковіду, не від бактеріальних ускладнень, а саме від тромботичних ускладнень, які виникають після ковіду. Оскільки ковід він асоціюється з посттромботичним станом, який може дуже довго зберігатися після нормалізації П.Л.Р, Пропонується відтермінувати неонкологічні операції на один місяць після негативного ПЛР-тесту. Тобто, якщо це пахова грижа, краще її відтермінувати в плановому порядку. Якщо хірургічне втручання виконується протягом першого місяця після нормалізації ПЛР, пропонується збільшення дози до середньої для низькомолекулярних гепаринів і додавання компресійних пристроїв, якщо це можливо. У багатьох приватних клініках, наприклад, компресійний трикотаж взагалі золотий стандарт, який застосовується взагалі всім пацієнтам, які йдуть на операцію після операційному періоді, всі вони лежать в чулочках. Результати досліджень будь-яких біомаркерів, в тому числі ДДМР, не є інформативними і не корелюють прямо з ризиком виникнення венозного тромбоемболізму після хірургічного втручання. Тому експерти розглядають суто клінічну еволюцію після ковід, щоб визначити оптимальний час для планування операції. Тобто ми дивимося не скільки не аналізи лікують людину, а все ж таки її певний клінічний стан. Антикоагуляція – це завжди балансування на межі тромбоз чи кровотеча. Ми кровотечі дуже всі боїмося, але хочу зазначити від себе, що хірург в більшості випадків, 99% випадків, може спинити кровотечу, але він не може попередити тромбоз. Тому варто застосувати в будь-якому разі цю антикоагулянтну терапію. Що робити з пацієнтами, які вже отримують антикоагулянтну та антиагрегантну терапію? Наприклад, це пацієнти після різних кардіохірургічних втручань. І чи відміняти, чи не відміняти. Чому ми цього боїмося? Того, що пацієнт, ризик відміни антитромботичної терапії може бути причиною його загибелі. Того, наступні рекомендації. Продовження прийому цих препаратів може підвищити ризик кровотечі та спровокувати низку подій. І що робити? Зазвичай застосовують бриджинг-терапію, тобто відміняють до операції, відміняються ці всі препарати і переходимо на низькомолекулярні гепарини. А от уже в післяопераційному періоді, якщо у пацієнта вже з'являється можливість кишечником засвоїти таблеточки, які він приймає, варто все ж таки зменшити кількість ін'єкцій, а перейти на нові оральні антикоагулянти. І тут має велику перевагу едоксабан. Чому? Того, що тут єдина доза 60 або 30 мг одноразово. Препарати, які, наприклад, дабігатран чи апіксабан, які треба в ранньому після приймати 2 рази на добу, пацієнт може цієї рекомендації не дотримуватися. І в такому разі едоксабан сама вдала в цьому випадку молекула, яка показала дуже великий профіль безпеки для тривалого прийому у дослідженні в дослідженнях порівняно із варфарином, як в плані ризику кровотеч, так і в плані профілактики тромботичних ускладнень. Які в нас є опції? Перше, це опція 1 – визначення процедурного ризику кровотечі. Знаємо шкалу HAS-BLED, про яку майже будь-які доповідачі вже розказували. Ми враховуємо як об'єм операції, так і клінічний стан пацієнта, його МНВ, літні люди і так далі. Ну, взагалі-то, якщо брати більшість операцій, які робляться у українських стаціонарах, це вони відносяться по цій шкалі до високого ризику кровотечі. Це будь-які хірургічні втручання тривалістю більше 45 хвилин. Звичайно, перед малими стоматологічними процедурами, іншими втручаннями такими ми не будемо нічого застосовувати, нічого міняти в лікувальній тактиці. Друга опція – визначення, чи переривати антикоагулянтну терапію або антитромботичну терапію. Баланс між ризиками припинення антикоагулянтної терапії. У пацієнтів з недавнім епізодом венозного тромбоемболізму, якщо пройшло менше одного місяця, ризик рецидиву може досягати близько 40%. Тому, якщо можливо, планову хірургічну процедуру варто відкласти до 3 місяців після епізоду венозного тромбоемболізму. Пацієнтів із нещодавним перенесеним гострим ішемічним інсультом, яким планується проведення планового хірургічного втручання, зокрема абдомінального, ризик виникнення серйозної серцево-судинної події після операції є особливо високим в перші 3 місяці. Тому Американський коледж хірургів рекомендує відкласти цю операцію до 9 місяців у цьому сценарії, коли ризик серцевих подій досягає плато після інсульту. Нікому не хоче, щоб ми отримали інсульт після планової хірургічної операції. Це надзвичайно неприємна ситуація. Які динамічні спостереження нам треба застосовувати, коли ми вирішили пацієнта приймати нові оральні антикоагулянти? Їхня перевага особливо в тому, що вони не потребують ніяких специфічних лабораторних методів контролю, окрім кліренсу креатиніну. І також ми маємо врахувати, що пацієнт може застосовувати інші препарати, які підвищують ризик кровотечі або тромбозу, тобто НПЗП, стероїдні гормони, аспірин. В Україні нашим виробникам, якщо вибирати, яку молекулу краще застосовувати як генерик, найбільшу перевагу має едоксабан. Чому так? Тому що, опять-таки, цей препарат можна приймати лише раз на добу. Це препарат з доведеною біоеквівалентністю, і він має таку ж саму Таку ж саму криву фармакологічну по біоеквівалентності, як і оригінальний едоксабан. Єдиним обмеженням для цього це є кліренс креатиніну. Пацієнтам з нирковою недостатністю, звісно, тому треба особливі підхіди, зменшення дози цих антикоагулянтів. Який менеджмент пацієнтів з коронарними стентами, які мають необхідність абдомінального хірургічного втручання і приймають подвійну антиагрегантну терапію? Припустимо, пацієнт після стентування, аспірин, клопідогрель. Якщо аспірину необхідно зупинити під час післяопераційного періоду, планову хірургічну процедуру варто відкласти на 6 тижнів для пацієнтів з металевими стентами і на 6 місяців для пацієнтів, яким поставлено елютінг стент. Якщо планову операцію неможливо відкласти, подвійну антиагрегантну терапію слід продовжити протягом переопераційного періоду. Пацієнтам з високим ризиком серцево-судинних ускладнень прийом аспірину слід продовжити протягом всього післяопераційного періоду. Причому клопідогрелю слід припинити за 5 днів до операції і відновити через 24 години після операції, якщо пацієнт здатен ковтати. Для пацієнтів з низьким ризиком подвійну антитромбоцитарну терапію можна припинити за тиждень до операції і відновити знов-таки через 24 години після операції. Що робити з пацієнтами, які приймають варфарин? Припинити його прийом за 5 днів до хірургічного втручання. За 3 дні до операції почати бриджинг-терапію, тобто підшкірне введення низькомолекулярних гепаринів або нефракціонованого гепарину в залежності від функції нирок пацієнта в терапевтичних дозах. За 2 дні до операції оцінюємо МНВ. Якщо він перевищує 1,5, призначаємо вітамін К у дозі 1-2 мг або ж канавіт, його активну форму. І припинити низькомолекулярні гепарини за 12-24 години до операції або 4-6 годин до операції, якщо проводився нефракціонований звичайний гепарин. Післяопераційний менеджмент таких пацієнтів. Якщо пацієнт добре переносить пероральний прийом, не має несподіваних хірургічних проблем, які можливо підвищити ризик кровотечі, відновити призначення варфарину можна через 12-24 години після операції і через 3-5 днів після кесаревого розтину. Якщо пацієнт отримував передопераційну бриджинг-терапію на відміну варфарину з переходом на низькомолекулярні гепарини до операції, переніс невелику хірургічну процедуру, можна відновити прийом низькомолекулярних гепаринів або нефракціонованого гепарину через добу після операції. В принципі, більшість нас це і робить. А якщо пацієнт приніс велику хірургічну операцію, то відновити прийом низькомолекулярних гепаринів або нефракціонованого через 48-72 години. Завжди ми оцінюємо ризик кровотечі, адекватність гемостазу перед поновленням прийому цих препаратів. Але знову таки кажу, що ця рекомендація стосується конкретно для пацієнтів, які отримали варфарин.
Які терміни переривання терапії новими оральними коагулянтами перед хірургічним втручанням? Все залежить знов-таки від кліренсу креатиніну функції нирок пацієнтів. Пацієнтів низького ризику це більше 24 годин ми відміняємо, пацієнти високого ризику 48 годин. Тобто низький і високий ризик відрізняються терміном відміни препаратів приблизно у 2 рази. Максимальний термін, перед яким треба відмінити прийом нових оральних антикоагулянтів, це є 24 години. Це 96 годин. У разі планування великих хірургічних втручань з низьким ризиком кровотечі, прийом ривароксабану, апіксабану та дабігатрану припиняємо за добу до операції. Пацієнтів, яких кліренс креатинину більше 50. Якщо менше 50, за 2 доби до операції. Коли ми поновлюємо терапію новими оральними антикоагулянтами? Зазвичай тоді, коли пацієнт може повноцінно ковтати і коли його кишечник може повноцінно всмоктувати те, що пацієнт ковтнув. Якщо в залежності від геморагічного ризику, пацієнти з низьким ризиком можуть відновити прийом нових оральних антикоагулянтів через 24 години, з високим ризиком через 48-72 години. Але знову ж таки, все залежить від того, яка операція була проведена. Якщо це операція з масивним кількістю анастомозів на шлунково-кишковому тракті, інтубація кишечника, ще що, звісно, такий пацієнт не може нічого ковтати, ніяких таблеток, вони просто ведуться через зонд. В такому разі ми пацієнта ведемо на низькомолекулярних гепаринах до того часу, як відновиться його функція ШКТ. Належний менеджмент є делікатним таким балансуванням між потенційно важкими ускладненнями кровотечі, тромбоз. І він вимагає суворої уваги з боку лікаря. Дякую за увагу.